Христос воскрес, і вся земля буде деокупована від всякої присутності зла і всяких дій диявола. Сьогодні 204-й день війни. Наші війська досягли значних успіхів. Продовжуємо молитися за них. І хочу почати з того, що щиро вдячний всім захисникам України за те, що я мав можливість зустрітися з дружиною, сином, трохи раніше зустрівся з донькою Валерією. І це завдяки тому, що наші Збройні Сили України виконують своє служіння завдяки тому, що хтось постійно ризикує своїм життям. І сьогодні хочу поговорити про войовничий пацифізм і про те, що не можна плювати в криницю церкви, і про те, що ж означає заповідь «не вбивай», бо дехто до сих пір ще її не розуміє. В одному з попередніх відео я розповідав про чоловіка, з яким була дискусія після богослужіння. Виявилося, що багато що в його переконаннях, світогляді досить дивне. І він говорив про смирення своє, але в кінці виявився досить войовничим пацифістом. От, і це так буває, коли пацифізм поєднаний з путінською пропагандою в тій чи іншій мірі, з очорненням ближніх, тому що він закидав воїнам ЗСУ, що всі з них воюють тільки за гроші, тільки за зарплату, ну і взагалі, що з його точки зору вони якісь неморальні люди. І це вже вказує на те, що він якраз порушує заповідь Христа, судить своїх ближніх. І оце самовільне псевдосмирення в кінці кінців чим виявилося, <laughs> я йому так і сказав, що дорогенький, з вас смирення вже поперло. Він бігав по залу, ну це вже було після богослужіння, і кричав: «Убівайтє бліжніх! Убівайтє бліжніх!» Тобто, коли я з ним вів аргументовану дискусію, опираючись на Святе Письмо, він замість того, щоб дійсно аргументувати на основі Священного Писання, просто закінчив тим, що бігав по залу і кричав: «Убівайтє бліжніх!» Так от, що ж таке «не вбивай» і що таке «убівать бліжніх», коли ми їх вбиваємо? Вбивати ми їх можемо не тільки буквально, як писав Яків, але можемо в боротьбі за наші звичайнісінькі бажання. Як писав Яків, вбиваєте і завидуєте, і досягнути не можете. Він висловлювався там образно, але буквально це також працює. Скажу так, я поважаю справжніх пацифістів, які намагаються бути вірними Богу.
Але коли ми говоримо про християнський пацифізм, нам потрібно пам'ятати, наприклад, слова Мартіна Лютера Кінга. Ви пам'ятаєте, що він був одним з очільників ненасильницької боротьби за громадянські права темношкірих громадян Сполучених Штатів, і було досягнуто успіхів саме через ненасильницьку боротьбу. Звичайно, в гітлерівській Німеччині це було би неможливо, як це зараз, скажімо, дуже важко в сучасній Рашистській Федерації. Так от, Мартін Лютер Кінг говорив так, що якщо ви вибираєте шлях ненасилля тільки тому, що ви боїтесь через страх, то тоді краще битися. Ось так говорив цей відомий пацифіст. І він не був таким богословом видатним, як, до речі, він і не був консервативним християнином. Але більш відомий богослов-пацифіст, меноніт, менонітська церква, вони послідовно пацифісти, Джон Йодер. Він написав таку книжечку невеличку «Політика Ісуса», досить цікаво. І якщо ви дійсно пацифіст, то вам варто з нею ознайомитись. «Політика Ісуса», Джон Йодер. Ну і не тільки пацифістам. Тому що він в досить цікаво, скажімо так, в досить відповідному контексті розглянув якраз слова Христа. Так от, хоча він був пацифістом, але все ж в своїх деяких працях він визнав необхідність поліцейської функції держави. Тобто держава має мати поліцію для того, щоб стримувати зло зовнішньою силою. І звідси вже недалеко до того, що якщо на твою країну напали і намагаються знищити, то держава має функцію цьому протистояти. І коли ми говоримо про те, що Ісус вчив любити ворогів, це не значить, що Він відмінив базові принципи справедливого суду і досягнення базової справедливості, чим мають займатися чиновники держави. І хоча більшість з вас прекрасно це знають, але я нагадую, що коли написано «не вбивай» в 10 заповідях, що це мається на увазі? Це мається на увазі, що ніхто в народі Божому, ну і взагалі, не має права забирати життя у ближніх тільки тому, що вони нам не подобаються. Наприклад, тільки тому, що вони розмовляють на іншій мові.
І тобто не вбивай означає, не можна самовільно забирати життя в твого ближнього тільки тому, що ви посварилися, чи, можливо, дійсно він, ну, щось зробив не так, а ти раз його і зразу вбив. Ні, так робити не можна. Потрібно звертатися до суду, знову ж таки, потрібно звертатися до тих Богом назначених органів управління. І коли в Ізраїлі судді розглядали якусь справу, і виходило, що людина дійсно винувата, вони мали керуватися принципом відомим: око за око і зуб за зуб. Тобто, що це означало? Що не можна накласти покарання більше, ніж була завдана шкода. Тобто цей принцип з самого початку мав на меті не спонукати до помсти, а обмежити бажання помсти і зупинитися в межах законної рівної відплати. Ну, а на практиці часто око не вибивали, а у відповідь, але потрібно було вирішувати ці питання через грошові чи матеріальні відшкодування. І в той же час суд, ізраїльський суд, судді, які мали судити справедливо, у випадку, якщо хтось самовільно забрав чиєсь життя, мали виносити вирок, щоб забрати уже по рішенню суду життя тієї винуватої людини. І це ніяк не було порушенням заповіді «не вбивай». Так само, як не було порушенням заповіді «не вбивай» захист Ізраїлю від зовнішніх ворогів. Ну, завоювання Ханаану – це взагалі було особливе. Ви знаєте, що Бог сам тоді віддав наказ, і Бог 400 років чекав, поки наповниться міра беззаконня, і ніколи не велів після цього захоплювати чиїсь землі просто так. Тобто, справедливий суд має бути, і право на захист своєї країни від знищення держави мають. І давайте прочитаємо ще у Римлянах 10 розділі. Я думаю, що за час війни цей вірш став вже досить відомий, але все ж таки варто про нього сказати. Римлянам 10, вибачаюсь, Римлянам 13 розділ. І там ми звернемо увагу на 4 вірш. Якщо ви прослідкуєте думку, то потрібно пам'ятати, що між 12 і 13 розділом немає розриву. В 12 розділі написано 19 вірш: «Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому».
І там сказано, як треба відноситись до ворогів, не будь переможений злом, але перемагай зло добром. І в 13 розділі думка продовжується тим, що потрібно коритися вищій владі. І третій, четвертий вірш говорить про володарів. І от четвертий вірш говорить, що володар – Божий слуга, Божий диякон. Тобі на добро, а як чиниш ти зле, то бійся, бо недармо він носить меча, він бо Божий слуга, месник у гніві злочинців. Тобто Бог встановив державні інституції, і навіть якщо держава не християнська, так чи інакше Бог діє через ці інституції для підтримання хоча б базового порядку, базової справедливості. І начальник, і, відповідно, воїни, які йому підкоряються, вони носять меча, мають зброю і названі Божими слугами. І от вони частково виконують той гнів Божий на злочинців. Тому ми маємо бути вдячними Богу за Збройні Сили України і молитися за те, щоб вони робили свою роботу добре, і вони її роблять, Бог їм допомагає, хай Бог допомагає і надалі. Тому що не ми на когось напали, а на нас напали. Нас намагаються знищити тільки тому, що ми окрема держава, і тільки тому, що ми називаємося українцями. Ну і, звичайно, є ще багато іншої брехні в путінській пропаганді. Ще раз скажемо, що начальник, який носить меч, і, відповідно, Збройні сили, це є Божі слуги. І хай вони добре виконують свою роботу, і за це дякуємо Богу і кожному, хто наражає своє життя на небезпеку. Коли йдеться про роль правителів, то, наприклад, Давид в одному з псалмів казав, що я буду винищувати нечестивих кожен день. Тобто він вбачив в цьому одну із функцій його покликання як царя. І тому, коли ми захищаємось від зовнішнього ворога, і також влада має різними способами і з допомогою поліції, відповідних служб боротися із внутрішнім злом, із всякими грабежами, злодіями, із корупцією. І це робити непросто. І це велика проблема в нас, і це також спадок ще від Російської імперії та Радянського Союзу, і нам потрібно від цього позбавитись. Тому молимося за нашого президента, молимося за те, щоб він не потрапляв в небезпечні ситуації, щоб після перемоги в нього не наступила зіркова хвороба, і щоб він міг таки виконати ці функції або його наступники, чи як там буде, бо ми все ж таки країна демократична і намагаємось такою бути. Тому молимося за нашого президента, можемо його критикувати, маємо свободу слова і молимося, щоб Бог йому зберіг і фізичне життя, і Бог дав йому мудрості і зберіг від тих спокус, які будуть і є. Знаєте, той чоловік, з яким я вів дискусію, закидав, що всі в ЗСУ воюють за гроші. Звичайно, в українській армії, як і в інших арміях, є різні люди, і різного морального рівня люди. Ті, кого я особисто знаю, це люди, які високих моральних якостей і в яких мені та іншим ще треба повчитися. Люди інтелігентні, люди з вищими освітами, люди, які пішли захищати, знаючи, що не всі повертаються з війни. І ще хочу далі сказати про те, що, на жаль, багато з тих, хто вважають себе християнами, звикли все спрощувати, і в них нема об'ємного біблійного погляду на життя взагалі, на війну, на суспільство, на історію і так далі. Наприклад, сьогодні з'явився такий коментар під одним із відео, що всі країни знаходяться в руках сатани, а ти верзеш дурницю. Ну, шановні коментатори, нагадуємо, що потрібно дотримуватись правил спільноти. Тому деякі коментарі я просто видаляю, ну, коли пишуть цілі статті і починають з того, що я не розумію, а потім далі пишуть такі речі, що апостоли не виконали завдання Ісуса Христа, Павло діяв по-фарисейськи, залишився фарисеєм і всяке таке. Пишуть, ну, часу в мене відповідати детально на це нема, тратити годину і більше, ну і такі люди ж не бажають навчитися. Навіть коли вони спочатку починають з вислову «я не розумію», вони не бажають навчитися, вони бажають сказати своє. Але я нагадую таку річ, що не можна плювати в криницю церкви і думати, що тільки ти або твої попередники за останні 100 років такі розумні, а до цього ніхто нічого не знав і Дух Святий в церкві не діяв. Хто плює в криницю церкви, той відділяє себе від спільноти церкви. І реформатори, коли критикували традицію, критикували в ній те, що не сходиться з Святим Писанням, але цінували святих отців за їх навчання Святому Письму. Всі країни в руках сатани, написав цей чоловік, і що нібито так сказав, так видно з розмови сатани з Ісусом, коли сатана його спокушував і сказав: ось всі царства світу, і я дам тобі їх славу, якщо мені поклонишся. Дійсно, сатана так спокушував Ісуса. Дійсно, те, що люди часто вважають славою, ну, можна сказати, що він їх до цього підбурює, до бажання людської цієї слави, коли людина гордиться собою, своїм статусом, своїм положенням і надимається над іншими. Але ж пам'ятаємо, що сатана це є хто? Він постійно обманює, він постійно бреше. Тому коли він каже, що всі царства належать йому, і він вільно серед них діє, він бреше. Так не було ніколи, так не було в часи Старого Завіту. Пам'ятаєте, що Бог зробив з Навуходоносором, щоб до Навуходоносора нарешті дійшло, що над людськими царствами стоїть хто? Стоїть Всевишній. І він дає їх кому хоче і коли хоче, знімає царів, скидає з престолів. А сатана не може переступити ті границі, які йому поклав Бог. Хоча, звичайно, бажає дійсно прибирати всіх до рук. Маємо пам'ятати, Бог правив тоді, тим більше наступив переломний момент в духовній війні, ініціатор якої знову ж таки Бог, я покладу ворожнечу між сіменем твоїм і сіменем її. Переломний момент наступив, коли Ісус пішов на хрест. І цією дією, жертвою Ісуса Христа, князь цього світу був вигнаний геть. Тобто він не має вже тієї влади, яку він мав. І про це сказав як сам Ісус, так і Павло говорить про цей переломний момент, що Ісус восторжествував над начальствами і властями. І коли ми говоримо про країни, нам потрібно пам'ятати, що Бог ніколи не переставав діяти своїм провидінням серед язичників. І не кожна держава являється звіром з 13 розділу Об'явлення. Тому що не кожна держава претендує на абсолютне поклоніння своїх підданих. І навіть язичницький цар Кір, хоча він не був свідомим слугою істинному Богу, але Бог його називає навіть своїм помазаником, і його політика була яка? Він відпускав завойовані народи, які були завойовані Вавилоном, щоб вони вертались на свої місця, відбудовували там свої храми, свої будинки і жили там. Він вважав, що так краще. І так дійсно було краще, бо це відновлювалось нормальне життя, відновлювалась торгівля. Тому завойовники бувають різні, і різна буває окупація. Римляни, наприклад, чітко розуміли, що не можна спонукати євреїв до абсолютного поклоніння імператору, тому для них вони робили виняток і не заважали їм в храмовому служінні. І також, звичайно, не треба забувати про дію Божої благодаті вже в Новому Завіті через церкву і про те, що деякі монархи на протязі вже новозавітньої історії свідомо сповідували Бога і в тій чи іншій мірі намагались правити справедливо. Дехто, звичайно, використовував церкву тільки для своїх забаганок, але дехто ж мав страх Божий. І, наприклад, королева Єлизавета покійна не раз висловлювала свою віру в Бога. І, звичайно, її можна критикувати, але вона визнавала, що над царствами людськими стоїть Бог. І коли ми говоримо про людські царства, то нам, пам'ятаючи і про 13 розділ Римлян, і про 13 розділ Об'явлення, давайте звернемо ще раз увагу, я звертав на це увагу не раз, 21 розділ Об'явлення, коли говориться про Новий Єрусалим, тобто вже про новий світ. І що ж сказано? 21 розділ з 24 вірша. «І народи ходитимуть у світлі його, а земські царі принесуть свою славу до нього, а брами його зачинятись не будуть удень, бо там ночі не буде, і принесуть до нього славу і честь народів. І не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця». І звернемо увагу, що народи ходитимуть у світлі його. Тобто народи і та різноманітність, яка сформувалася історично, не відміняється. Бог не заганяє всіх, не робить таку уніфікацію, як в концтаборі. Бог задоволений різноманіттям. Це взагалі його спосіб дії, спосіб розвитку життя, яке він створив. Народи ходитимуть у світлі його, а земські царі принесуть свою славу до нього. Тобто будуть ті царі, які будуть у цьому новому Єрусалимі, вони принесуть туди свою славу. І потім взагалі сказано, і принесуть до нього славу і честь народів. Тож любімо Кожен хай любить свою країну, кожен хай любить свій народ, свою національність і прагне діяти так, щоб робити те, що Бог називає славою і честю, бути постійними в доброму ділі. І в кінці скажемо, що ще раз, коли Ісус вчить любити ворогів, це не відміняє функції держави. І що значить любити ворогів? У мене є окреме відео, воно десь там ближче до початку. Взагалі цей канал створювався просто для членів церкви в перші дні війни, коли нам було невідомо, що далі буде. І от поки був інтернет, щоб підбадьорювати один одного, тому що люди багато виїхали, багато сиділи налякані, боялись пересуватися по місту. Для цього це був створений цей скромний канал. Так от, любов до ворогів, що це означає? Це, по-перше, вважати їх, як і ми, образом Божим. Цей образ Божий може дуже бути перекручений і може бути під владою різного обману. І ми бачимо плоди, на жаль, цього ворожого нападу, коли після успіхів наших Збройних сил вони просто зі злобою намагаються знищити мирних людей, наприклад, через підрив дамби в Кривому Розі, стріляють по Харкову і так далі, і продовжують це чинити. Незважаючи на це, ми все ж таки вважаємо їх створеними також по образу Божому, молимося за найкраще для них, а найкраще для них – це те, що найкраще і для нас, тобто істинне покаяння, мир з Богом і слідування Його дорогами. Коли наші воїни беруть полонених, вони мають дотримуватися, наші воїни і наша влада, Женевської конвенції, і це буде прояв любові до ворогів. І маємо пам'ятати, що коли Ісус вчив любити ворогів, Він звертався насамперед до своїх послідовників, до церкви. Церква не має повторювати помилки Ізраїлю, тобто не має надиматися над невіруючими, не має вважати, що ми вибрані тому, що ми самі по собі кращі. Ми вибрані до спасіння тільки по Божій милості. І знаючи, що ця Божа милість може торкнутися інших людей, в тому числі і тих, хто гонить церкву, молитися за наших переслідувачів. І церква ніколи не має права нав'язувати віру силою. Але християни, як і інші громадяни, мають право захищати свою державу від варварів, які плюндрують церкви, які роблять з церков туалети і які роблять великі злочинства, які точно є гидотою в очах Божих.
Християнин має право зі зброєю в руках захищати свою країну. Якщо ж його країна піде шляхом антихриста і буде нападати на інші народи, буде вимагати абсолютного поклоніння, а не просто шани до чиновників, тоді християнин має стати в опозицію до своєї влади. І тут, звичайно, можна проводити дискусію, до яких пір ця опозиція має бути ненасильницька, а в яких випадках потрібно і взяти зброю до рук, і про це написані також богословські праці. Ну, про все разом не скажемо, але ще раз скажемо, що слава Богу за Збройні Сили України. І хай вони виконують його волю успішно, хай роблять відплату, хай звільняють українські території, і більшого нам не потрібно, і наша держава не зазіхає на чужі території. І коли зараз зриваються і паляться російські прапори, чому вони паляться? Тому що це прапори загарбників, це прапори тих, хто служить антихристу. Звичайно, було б дуже добре, якби ці прапори різних держав висіли біля посольств, висіли біля різних наших установ і жити в мирі і добросусідстві. Але якщо в сусідній країні йде пропаганда антихриста, ми маємо протистояти цьому, як колись протистояли гітлерівській Німеччині. І хай допоможе нам в цьому Бог, хай Він береже і допоможе всім нашим захисникам, хай дасть мудрості командирам всіх рівнів, і хай дасть мудрості і береже президента, інших чиновників, і дасть їм істинне покаяння. Вони потребують цього, як і кожен з нас. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.